Вітаю вас, дітлахи! Вітаю і вас, шановні батьки! Сьогодні я запрошую наших діточок на цікаве заняття, на якому дітки узнають про одяг. Діти, сьогодні до нас завітала лялька Маша. Вона прийшла і просто з вами привітатись, і для того, щоб ми з вами допомогли їй підібрати одяг, щоб піти на вуличку. Чи не так, Маша? Ага, ага, я хочу вдягнути щось таке тепленьке, осіннє, але ж не знаю що. Допоможіть. Ми тобі, Машенька, обов'язково допоможемо. Але ж спочатку, лялечко, скажи, яка зараз пора року? Осінь. Діти, молодець, Маша, осінь. А яка пора року була перед осінню? Було літо. Я дуже люблю літо. Влітку можна засмагати, купатись, гуляти, ходити на пляж. Вірно, влітку сонечко світить і пригріває. Воно зігріває нас своїм теплом. І тому влітку потрібен спеціальний літній легкий одяг. Діти, а що таке одяг взагалі? Це всі ті речі, які ми одягаємо на тулуб. Так от, повторюю, влітку нам потрібен літній легкий одяг. Це маєчка, це футболочка, це платтячко для дівчинки, це шортики для хлопчика чи для дівчинки, це спідничка, юбочка, спідничка. Такі речі потрібно одягати влітку для того, щоб захистити своє тіло від сонячних промінців. Що-що? А на голівку влітку що одягаємо? А ти що вдягала? Не пам'ятаю. Діти, а на голівку ми влітку одягаємо ось такі головні убори. Головні убори – це все те, що ми одягаємо на голівку, прикриваючи голівку, волосся від сонячних промінців. До літніх головних уборів належать кепка та панамка, які можуть носити і дівчата, і хлопчики. А на ніжки потрібне легке літнє взуття. Ну, наприклад, шльопки, наприклад, сандаліки або ось такі босоніжки для хлопчиків та для дівчаток. Чи ти таке носила, яке, про що ми говорили? А вже ж, я пригадала, у мене теж був літній одяг. Молодчинка, але ж зараз, діти, пора року осінь.
Отже, дітки, восени потрібен спеціальний осінній теплий одяг. До такого одягу ми відносимо светр, курточку, колготки, спортивний костюм, подивіться, штанці і інший одяг, а також теплі головні убори, такі шапочки, які б закривали вушка, бо восени дує холодний вітер і вушка можуть захворіти. Отже, потрібна, ось дивись сюди, Маша, потрібна шапочка із вушками. А на ніжки що? А на ніжки можна вдягнути черевички, туфельки, кросівки. А коли піде дощ, або ви будете гуляти після дощу з батьками, то можна вдягнути ось такі гумові чоботи, які не промокають і не пропускають воду. До речі, Маша, ану вставай і подивимось на тебе. Ти вдягнена зараз по-осінньому. У тебе одяг осінній, у тебе теплий синій светр, у тебе джинси, у тебе кросівки. Але ж в таких речах, тільки в таких, ти можеш бути в нашій групі, в нашому садку, а на вулицю ні. Чому? Та тому що потрібно вдягнути ще щось таке тепле. Ну подивись. А, я зрозуміла. Що потрібно вдягнути ще? Ще потрібно вдягнути курточку, шапочку з вушками. Молодчинка, Машуня. А далі, діти, коли буде дуже прохолодно, то нам з вами потрібно буде вдягатись, і тобі, Маша, потрібно буде вдягати шарфик та рукавички. Зрозуміло? Так, так, я все зрозуміла. Мені тільки потрібно піти додому, взяти або мамі подзвонити, хай вона мені привезе, щоб я на вулиці не змерзла. Курточку і шапочку з вушками. Дякую вам, діти, дякую, Ольга Валерівна. Дякуємо тобі, Маша, що ти до нас завітала. Але ж ми тебе не відпускаємо. Чому? А я пропоную тобі разом з діточками пограти в гру про одяг, під час якої ми закріпимо знання про одяг. Дітки, я пропоную разом з вами та з нашою лялькою Машою пограти в гру, яка називається «Що потрібно, а що не потрібно». Я буду називати якусь пору року і якийсь одяг, і буду запитувати, чи потрібен цей одяг такої порою року, чи не потрібен. Домовились? Це дуже легко. І так, Маша, дивись. Дітки, а ви слухайте. Скажіть мені, дітки, а чи потрібно влітку носити курточку?
Ні! Ой, Маша кричить ні. Молодець, діти, не потрібно, тому що влітку дуже спекотно буде від курточки. А чи потрібно влітку носити панамку та кепку? Машо, як? Ага, потрібно, потрібно. А чи потрібно влітку носити гумові чоботи? Та ні, і я вважаю, що ні. А восени чи потрібно вдягати колготки? Угу, сказала Маша. А чи потрібно восени вдягати шапочку з вушками? Авжеж, авжеж. А чи потрібно восени вдягати, ну, сандаліки легкі? Ні, ніжки можуть замерзнути. Правильно, Машуня. А чи потрібно восени вдягати курточку? Маша? Угу, потрібно. А чи потрібно восени вдягати теплий спортивний костюм або светр? Авжеж! Маша, яка ти розумничка, діти, вона не допустила ні однієї помилки. Сподіваюсь, і ви теж. Але ж Маші пора вже час вирушати додому. А я, дітки, кажу вам теж до побачення. Ми сьогодні гарно попрацювали на занятті, під час якого ми говорили про що? Про одяг, про головні убори, про взуття. Ми говорили про літній та про осінній одяг. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!